Хай люди щось знімуть, коротше, перекриємо. Да. Всі куми, брати, свати, всі позабивайте. Знаєш, як ти знаєш, як я приїжджається. Коротше, сидів ми раз чи два пили, знаєш, ти о, ще один сусід, диви. А це приказ, як я багато заробляю, так?
А ви де?
Там ще два будиночки.
Скажіть, ніхто ще обстежував хату? Що кажуть, якась допомога буде?
Особисто мені ніхто поки нічого не казав. А обстежувати приходили обстежувати, так. Щось там фотографували. Рахувати то нема що вже. Повністю хата знищена.
Сьогоднішній день, 26 травня, Російська Федерація випустила по нас більше 100 ракет і шахедів. На сьогоднішній день, іменно на 16:00, пошкоджено 57 житлових будинків і 3 промислових підприємства. Працює комісія з відшкодування, працює комісія з обстеження, працюють всі комунальні підприємства наші, надають послуги населенню, стіклимо вікна, забиваємо пленкою вікна, де люди потребують більшого, перекриваємо криші. В нас поповнений матеріальний резерв, вже практично 350 листків шифера на сьогодні ми видали тільки за півдня людям і нашим комунальним підприємствам. Я думаю, всі недоліки за пару днів усунемо. Матеріальний резерв доволі таки непоганий. Ми його вже в цьому році 3 рази поповнювали. Була міністерська перевірка з міста Києва. Нас похвалили, що в нас доволі таки непоганий, самий один із лучших матеріальних резервів громади. І резервний фонд у нас постійно поповняється, звідки йдуть кошти на наші комунальні підприємства, які виконують певні роботи.
Ну, тобто це все власними силами.
Тільки власними силами.
Обласний рівень не залучався.
Нам допомагали різні благодійні фонди. Сьогодні нам допомагає дуже хорошо Червоний Хрест. Сьогодні від них було 2 мобільні групи.
які доставили для нас і пленку, і фанеру, і USB. Доволі таки Червоний Хрест непогано працює. Людям, в кого повністю зруйнований будинок, обов'язково подавати на єВідновлення. Сьогодні трошки друга процедура є відновлення. Держава відшкодовує тільки 500 тисяч, остальну суму відшкодовує місцевий бюджет. Але в нас кошти є в громаді, я думаю, це питання теж будемо вирішувати.
Ну, повибивали вікна, двері, шифер позірвало, да, то бригада приїхала, поладила. Може, ще там далі в нього за вірандою?
Цей, познімало, шифер побило.
А допомагав вам комунальні служби, плівку давали чи щось?
Плівку давали і шифер дають. Вон до два листки, а ще немає, ще маю довести.
А ліквідуєте самі?
Звісно.
І немає, ніхто не допомагає.
А чого ви нас питаєте? Кажуть, що нема.
Шифер замінили.
Да.
А вікна? Плівкою?
Вікна ще ні, ну там познімали вікна, замірали.
А ви були вдома, так, вночі?
Ні, я тут не живу, це я, синок живе.
На криші.
А що у вас було пошкоджено?
11 листків шиферу було з тої сторони пошкоджено. І вікно, ще воно виломане, ще ми не робили.
І шифер вам вже дали?
Дали.
Але мають заміняти завтра?
То ми ж самі міняємо.
А, ви самі міняєте?
Ми вже самі, он, ще тільки осталося на сараях поміняти, бо там позривало. А з тої сторони то вибито, там як же. Он то, в хаті вибило, а тут тільки ось виломало.
Верхню частину.
Да, а в хаті і цю вибило, і там вибило.
Куда залазили вовнутрь, то там все танцює, знаєте, все треба міняти. Почнемо двері. Розсобачило вікна. Ось. Вікна тут якісь робили, бачите. Вирвано, тут вирвано вікно. Роздовбані були закриті, вирвало їх, бачите, пополам.
Ці двері теж були закриті. Повиривало. Бачите. Воно, ви зрозуміли, що повилітало сюди. Нема. Оці вікна, дивитесь, були закриті. Ну ця ударна волна повиривала, і ми тут показували, тут валяється. Все повиривало. Повиривало. Мало що повиривало, воно ще вигнуло, понімаєте? Все треба, то що розсобачено, розсобачено. Да, і, соответственно, все воно далі, далі, далі прокрутило. Повиривало, танцює. Наверху, бачите, тому і там щелі, тому. Тут так міська рада.
Ну, вони зараз накриють вам, правильно?
Зараз накривають клейонкою це время на те, що дощик поливає. А там далі те саме, якоби перекриють. Ну, ще заяву написати там, не знаю.
А крокви тут? Чи?
Там дивились, записали, десь щось поміняти. Бачу. Оця, да? Сюди до себе? Сюди, сюди, сюди до себе, забирай.
Чекай, то давай комін перекидаємо, хай накриває.